Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, сьогодні у нас понеділок, а це означає, що у нас нове відео на YouTube з аналітикою криптомаркету. І по стандарту я почну з того, що розкажу якісь свої більш глобальніші думки, поговоримо про макро і про те, що відбувалось та чого чекати. Я думаю, всі пам'ятають те, що минулий тиждень у нас був досить цікавий, а особливий був дуже цікавий його початок, те, як відкрився минулий тиждень. Він був досить складний для багатьох, оскільки крипторинки показали досить сильну корекцію, альта показала ще більшу корекцію, оскільки під час цього падіння в нас домінація росла. І реально це став, ця подія стала певним челенджем для тих людей, в кого цей бичок, бичий ринок вперше. Якщо ви цей етап пройшли, вітаю з посвятою. А напевно ті люди, для кого ця бичка друга або третя, вони зловили дежавю, яке останній раз ловили в двадцять першому році, і це дійсно так. Бо таких емоційних качель, неочікуваних рухів, не дуже логічних рухів давно на криптомаркеті не було. І зв'язані вони були з тим, що в США вийшли досить негативні макродані, які вказували на те, що ринок праці дуже сильно ослаб. На фоні цього з'явились нові побоювання про те, що економіка США війде в стан рецесії. Також можна сказати, що на це досить негативно відреагував фондовий ринок США, де за день вивели активів на більше ніж три трильйона доларів. Також не на це, а на інші ситуації досить сильно відреагував японський фондовий ринок, який зловив такий крах, який був останній раз в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І це все дуже сильно нагнало паніку і на криптомаркет, який, в принципі, ми і з вами аналізуємо. І поки в нас були вихідні, поки в нас більшість бірж фондових ринків були закриті, у нас стався цей обвал, на фоні цього так само падала крипта, ще більше падала альта. Понеділок минулого тижня всі дуже сильно чекали, як же відкриються американські ринки. І да, вони відкрилися з корекцією, але крипта при цьому не показувала подальшого падіння, а наоборот пішла в невеличкий боковик. І зараз ми побачили протягом минулого тижня досить непоганий ріст, де в нас відбувся досить непоганий відкуп, ціни вернулися в минулий діапазон і так далі. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Е, варто відмітити те, що цей тиждень у нас буде теж не менш цікавий, оскільки цього тижня будуть опубліковані теж ряд досить важливих макроданих. І для прикладу, е, теж потрібно розуміти, як вони в цій ситуації будуть відпрацьовувати. Оскільки давайте візьмемо ситуацію, яка в нас була в п'ятницю. Е, в п'ятницю в нас виходили е, кількість заявок по е, безробіттю, і вона показала, е, і цей індекс показав зменшення кількості робочих місць. І, напевно, якщо б такі дані вийшли місяць тому, вони би були позитивними.
Е, точніше, вони би були негативними, оскільки вони б означали те, що ринок праці не сильно то слабшає, стає сильнішим, і це би було не дуже добре для подальшого зниження інфляції і для подальшого зниження відсоткової ставки. Але потрібно розуміти, що зараз е, з помінявся якби певний такий наратив новинний очікувань, і коли раніше всі чекали, коли ж там з-, будуть вони вже знижувати ставку, коли інфляція буде падати, коли ринок праці буде ставати слабший, то тепер всі переживають, щоб вони реально не запізнились з цим зниженням і реально не перевели с-, економіку в стан рецесії, оскільки е, ми побачили досить сильне зниження, ослаблення ринку праці за липень. І потрібно, щоб ця динаміка не продовжувалась, а залишалася стабільною. І от ці показники, які показали те, що кількість робочих місць, е, з-, е, кількість заявок на безробіття зменшилась, а не збільшилась, якраз показали те, що ринок праці стає, залишається досить сильним, і він не показує от того неконтрольованого падіння. Тому в даній ситуації ці новини вийшли позитивними, і ми навіть на них побачили невеличкий ріст. Думаю, ви зрозуміли те, що я хотів я донести. Реально стараюсь максимально простими словами. Цього тижня нас чекає ряд досить важливих інфляційних показників індексів. Це сі пі ай, який вийде в середу в першу чергу, і пі пі ай, який вийде в вівторок. І знову ж таки цей тиждень теж не, не такий, як зазвичай, оскільки зазвичай у нас виходить сі пі ай, на другий день у нас виходить пі пі ай. І зазвичай в більшості ри-, ринок реагує на сі пі ай, оскільки це, скажімо так, основний інфляційний показник, а майже не реагує на пі пі ай. Це ми говоримо про криптомаркет. Цього тижня у нас ситуація трішки інша, пі пі ай виходить швидше, сі пі ай виходить пізніше. Тому і на пі пі ай буде реакція, оскільки він перший, правда незначна, але буде. І на сі пі ай так само буде, вже який виходить в середу, по класиці, по стандарту. Аналітики очікують ще те, що інфляція за минулий місяць не помінялася, і вона зазал-, залишилась на тих же значеннях в районі трьох відсотків. І насправді це буде навіть, напевно, добрий показник. Якщо ми там побачимо інфляцію на два і сім — два і шість відсотка, це теж може означати те, що рецесія почалась, і в даному новинному наративі ці досить низькі показники по інфляції теж можуть зіграти поганий жарт. Ви це маєте розуміти. Тому тут потрібно побачити, можливо, падіння не сильне, стабільне, тобто там от два і вісім, два і дев'ять, напевно, було би ідеальними показниками, і навіть, напевно, три відсотки все одно буде вважатись нормальним показником. Головне, щоб не вище. В такому випадку ми дійсно можемо розраховувати, та, і впевнений, я впевнений в тому, що навіть, е, незалежно від яких там показників не вийдуть, все одно ми будемо очікувати дев'ятого, вісімнадцятого вересня на наступному засіданні еф ер ес зниження нарешті відсоткової ставки. Просто питання, наскільки воно буде, чи на нуль двадцять п'ять відсотка, чи на нуль п'ять відсотка.
Тому е, на фоні цих новин криптомаркет дійсно може досить сильно реагувати, тому будьте готові до того, що от нас е, ці новини можуть реально задати певний вектор руху на наступні місяці, оскільки до вісімнадцятого вересня залишилось не так вже й багато часу, а якби більшість очікує від зниження відсоткової ставки, і на фоні цього ринок до того часу може рости. І якраз одним з перших каталізаторів цього росту може бути вихід цих макроданих. Тому от, по суті, така от ситуація по макро, по очікуваннях на цей тиждень. Досить цікаво все виглядає. І знову ж таки, тут, напевно, в більшості питання, чи буде ще один low, чи це вже дно було. І насправді, ну, дати вам конкретику це абсолютно нереально неможливо. Скажу так. На даний момент, враховуючи те, що показує графік, враховуючи кластерний, враховуючи об'ємний аналіз, враховуючи то макро, яке в нас буде, вісімдесят відсотків того, що low ми вже поставили, на мою думку. двадцять відсотків я залишаю на всякі непередбачувані історії в стилі такої, яка в нас була більше, чуть більше тижня тому, коли у нас падали фондові ринки через кореляцію з криптомаркетом, це все посипалось. Тобто якісь от такі чорні лебеді, неочікувані новини можуть нас спокійно закинути на ще один перелоу. Звісно, але на даний момент це прогнозувати нереально. Е, майже всі фактори зараз вказують на те, що ріст і надалі буде продовжуватись, а не буде це відбуватись через перелоу. Але в будь-якому випадку зараз не потрібно заходити на фул стейбли, відкупляти це дно. Я би рекомендував зайти там на шістдесят-сімдесят відсотків і все одно якусь частину залишити на випадок, якщо дійсно нас якимось фадом, негативними новинами закинуть на перелоу, щоб мати за що відкупити. В противному випадку ви все одно на шістдесят-сімдесят відсотків вже закупили якийсь актив. І якщо цей тренд буде продовжувати ріст, ви будете бачити там всі фактори до того, що це буде продовжуватись, краще вже ці стейбли буде запхати в маркет по самому тренду, аніж зараз просто загрузитися і в випадку корекції сидіти без стейблів. Думаю, логіку думок моїх зрозуміли. Тепер я пропоную трошки переключити на себе вебку меншу і відкрити все ж таки графіки, що нам вони показують. Нагадаю, що більш глобальніше ціна знаходиться в трьохмісячному Еф ве ге. Звісно ж, звідки ми би хотіли побачити розширення ціни вище. Ну, це, якби, скажімо, така досить сильна наша лонгова зона, на яку ціна має реагувати. З місячного таймфрейму тут немає, на жаль, що виділити, оскільки в нас контекст береться з трьохмісячного, оскільки там еф ве ге якби рахується старшим. Бачимо, в нас непогане закриття тижневої свічки, ми сформували свіп. Правда, не дуже подобається те, що в нас е, сформувався вище шортовий еф ве ге, на який в подальшому ціна може реагувати. Дуже б хотілося побачити інвертацію цього еф ве ге, тобто зараз сформувати якийсь лонговий. Але якщо ми будемо формувати контекст, тобто умовно в нас є тижневий свіп, в нас є тест трьохмісячного еф ве ге, і в нас на денці вже сформований лонговий еф ве ге.
Тому е, тут є смисл розглянути лонгові угоди. Знову ж таки, не дуже подобається те, що зараз ще можуть в нас шортовий денний F V G сформувати. Надіюсь, цього не буде. Але в цьому F V G можна шукати на менших таймфреймах моделі для відкриття позиції. Знову ж таки, в ідеалі, ясно, щоб хотілося побачити ціну в дискаунті, але оскільки ціна зараз знаходиться в денному F V G, що є, в принципі, лонговим інструментом, можна на менших таймфреймах пошукати позиції. Щось тут виділяти з чотири H, ну, якби немає. Єдине, що не дуже подобається, у нас тут є пул залишений. А, і в випадку, якщо ми з актуалки зараз не, бач-, не побачимо ніякого формування, можуть ще прийти додатково за цим пулом, якраз протестувати дискаунт. Але бачу, що в одногодинці в нас е, ціна реагує, знімала, у нас можна сказати, що є повноцінна S M R-модель. У нас є вже сформований цей годинний F V G. За тринадцять хвилин можуть сформувати ще один. Можна сказати, що в нас тут є, спрацювала якби з ліквідністю, і є у нас повноцінна, скажімо так, зона, з якої можна в подальшому працювати і від цих F V G пробувати відкривати позицію. Тобто тут, якщо в нас буде наявна як мінімум п'ятнадцять М модель, можна буде шукати лонгові угоди, поки виглядає досить гарно. Більш, скажімо так, щось додати по B T C зараз, ну, насправді неможливо. Ціна досить гарно закрила тижневу свічку. Подобається те, що на денці теж сформували у нас лонговий F V G. Це буде свідчити про те, що в нас якби тут присутній об'єм покупця, оскільки в нас формуються цінові дисбаланси. Ну і плюс у нас ціна тижнева свічка закривала свіпом. Ну і таргети вище, я думаю, актуальні, відкриті. То, про що я говорив, ну, це якби зрозуміло, що це точно не кінець, це в нас досить така непогана і досить довга акумуляція. Чим довше ця акумуляція, тим більш потім буде краща експансія, то, про що я вам говорив. І ситуація от приблизно виглядає так. Ну, це точно не виглядає як дистрибуція, плюс якщо брати ще новинні фактори, тригери, які нас чекають осінню, там багато чого цікавого. Тому глобальніше залишаємося лонгові, локальніше хочеться зараз побачити моделі відкриття позиції. І поки, поки факторів на перелоу, що піти немає, звісно, що може відбутися таке, як відбулося тиждень тому, коли, по суті, це ніяк не прогнозовано, не читабельно, просто виходять новини і на фоні цього сипеться фондовий ринок і тягне за собою крипту. Тобто такі лебеді можуть бути на бичках, це нормально, це треба до цього бути готовим, але треба, також потрібно мати більш глобальніший план в голові. Думаю, по B T C ми закінчили і можемо ще так, також глянути Spread Fighter, щоб зрозуміти, що у нас там по маржинальних рівнях.
Е, починаємо з того, що в нас відбувалося ще минулого тижня. Як бачимо, ми виділяли ці маржинальні рівні, два з яких ціна вже досягнула. Третій вона ще не зняла, але я пропоную знову ж таки обновити ситуацію і подивитись те, що є дійсно зараз. Знову ж таки, бачимо, що перші предиктиви в нас знаходяться досить низько, на рівні п'ятдесяти шести тисячах, а вище в нас знаходяться досить великі ліміти. Бачимо, що в нас досить велике скупчення, е, лімітів на, точніше, маржинальних рівнів на тридцять чотири, на шістдесят чотири тисячі. Давайте конкретно вдаримо по певних цих, щоб подивитись, де вони знаходяться. І бачимо, що от якраз перші досить немалі ліміти в нас знаходяться на п'ятдесяти чотирьох тисячах. Ну, звісно, що оцей ліміт ми поки собі в таргет не б'ємо, бо швидше за все, якщо вже прийде сюди ціна, то у нас буде перелоу. Але от найближчі досить сильні а, маржин, маржинальні рівні по лонгових позиціях в нас знаходяться на п'ятдесяти чотирьох тисячах. А от, е, перші ближчі зверху в нас вже знаходяться досить близько, і потрібно розуміти, що ціна може вже починати рухатись до них без того, щоб захопити ці рівні. Знову ж таки, ну, по-, поки це досить дивно, цей варіант я не виключаю, тобто нагадаю свою історію, яку я вам показував на ес ем ка. Якщо ми зараз не побачимо формування моделі на менших таймфреймах, а я думаю, що її побачимо, то ми сходимо нижче. Але, знову ж таки, хотілося б бачити варіант, де ми в-, зараз будемо продовжувати висхідний рух. Тому от по маржинальних рівнях такі думки. Бачимо досить велике скупчення маржинальних рівнів вище. Ці всі рівні для нас будуть зараз виступати таргетами для руху ціни. Як бачимо, нижче таргетів, по суті, в нас немає, тільки от маржинальні рівні на п'ятдесяти чотирьох тисячах. І якщо ми зараз з актуалки не побачимо росту, то, в принципі, ми можемо ще їх прийти накопичити. Але би наратив поки залишається більш лонговим. Тобто навіть під цим мінімумом ми там бачимо, ми не бачимо маржинальних рівнів по шортових позиціях, які би виступали ціллю, там, щоб ціна йшла на перелоу. Тому от, по суті, такий зараз план по btc. А я думаю, ми можемо переходити до ефіріума. Переходимо на графік ефіріума. Давайте почнемо знову ж таки від, е, старшого таймфрейму. Бачимо, що ціна повноцінно перекривала даний трьохмісячний еф ве ге. Нижче в нас залишається ще один неперекритий трьохмісячний еф ве ге, але я думаю, що з актуалки ми можемо вже продовжити ріст, не тестуючи цей еф ве ге. Знову ж таки, так як і по btc на місячний таймфрейм немає смислу поки дивитись. Е, дивимось, як, е, на тижневий таймфрейм, бачимо, що нема в нас тут такого гарного свіпу, як, е, був по btc. Єдине, ось, що з місячного таймфрейму все ж таки хочеться побачити закриття місяця вище цього swing low і намалювати такий досить непоганий свіп з гарним відкупом.
З негативного в нас тут сформований досить великий шортовий F V G, який може зараз, на який ціна при підході сюди може реагувати. І все, що нам по суті потрібно, це зараз як мінімум з денного таймфрейму побачити інвертований F V G, тобто побачити сформування лонгового F V G, який буде повністю анульовувати весь контекст цього шортового. Ну і як мінімум якийсь би хотілося побачити так само order flow. В такому випадку ми будемо ігнорувати цей шортовий F V G і рухатись вище. Якщо такого не сформують, а натомість, прийшовши в цей F V G, ціна в нас буде ходити там близько консолідації, де буде працювати там з максимумами і так далі, тоді є шанси, що ми можемо там сходити нижче. Але знову ж таки, якщо аналізуючи макро, сантимент і так далі, то поки якби немає факторів, чому б ми ще йшли на один перелоу. Хочеться все ж таки бачити інвертацію цього шортового F V G і ріст. З daily, з daily, що тут можна виділити? Після, знову ж таки, зняття цього тижневого свінга на daily в нас ціна формувала F V G лонговий, досить незначний, мінімальний. І, як бачимо, ціна вже його тестувала і на нього реагувала. Давайте подивимося, що там локальніше. Я, в принципі, ще ефір дивився зранку, і тут досить непоганий move ми показали. Е, бачимо, що зверху у нас був відкритий таргет в вигляді цього пулу. До нього зараз мух, рух може продовжитись. Це виглядало як певна, скажімо, така девіація, і ми отримали знову ж таки експансію. Класична модель, зняли ліквідність, протестували F V G, і рух зараз буде продовжуватися до цього пулу ліквідності. А от як його знімуть, потрібно буде вже дивитись. Давайте зразу вам дам декілька варіантів, щоб ви були готові до цих, скажімо так, до розвитку подій. Якщо ми виходимо вище, тут фіксуємося, то від сформованих неефективних зон, які у нас будуть е, сформовані попри цей висхідний рух, можна буде далі шукати лонгові угоди на продовження цього руху. І оце все розглядати як лонгову зону, скажімо так. А якщо ми зараз заходимо за колом, у нас немає чіткої фіксації над цим свінгом, тим більше після цього, якщо ми формуємо якусь там цінову неефективність в вигляді шортового F V G, то в нас рух може нижче продовжуватися і знімати вже ці свінги, які будуть виступати таргетом. Але знову ж таки, в цей варіант поки мені не хочеться вірити, хочеться бачити чітке закріплення цим свінгом і від, можливо, цього F V G вже в подальшому шукати лонгові угоди по ефіріуму. Тому от план е, залишається, в принципі, таким. Давайте ще по класиці глянемо SpreadFighter. По SpreadFighter тут, скажімо так, взагалі виглядає все дуже красиво. Найближчий серйозний предиктивний level для нас знаходиться на рівні дві тисячі п'ятдесят доларів за ефір. Це в випадку того, якщо ціна дійсно піде на перелоу, то це відбудеться. Знову ж таки, коли ціна може піти на перелоу, я вам вже говорив, це знову ж таки будуть якісь обставини в вигляді жорсткого фаду, до якого всі не будуть готові, і це неможливо предиктити.
Тому зараз для нас він ніякого значення не має. Ближче до ціни ніяких рівнів, так само маржинальних по лонг-позиціях в нас немає, тому таргети по найближчих рівнях у нас відкриті зверху. Я думаю, що вони і будуть зараз виступати головними таргетами для ціни. І от, по суті, ми бачимо те, що в нас якраз знаходиться над цим пулом, який вам малював на графіку. І є шанс, що ми от якраз побачимо вихід вище і зняття цих рівнів. Ну, як мінімум, було б непогано сходити на три тисячі двадцять чотири долари по, за один ефір. До речі, хто не підписаний на мою інсту, то я якраз там досить зараз активно відкупляю ефір, оскільки вважаю, що досить круті ціни зараз для накопичення на середній строк, на спот по ефіріуму. Я думаю, два-три ікса до кінця цього циклу можна буде спокійно забрати. По цьому ми подивились. Давайте ще зразу, можливо, вернемося на графік. У нас глянемо домінацію. Домінація, як бачимо, нарешті протестувала цю більш глобальнішу, скажімо, таку зону, можна сказати, супротиву, продажі. Ми бачили, що в нас от якраз відбувся так само тест цього mitigation рівня, у нас відбулося його навіть зняття. Дуже хочеться вже тут побачити формування якогось тижневого F V G, від якого там в подальшому ціна може реагувати і продовжувати падіння. Точніше, не ціна, а цей індекс. І, ну, якби глобальніше очікування, знову ж таки, залишаються низхідними, але поки факторів для падіння, крім того, що ціна протестувала цю зону, у нас якби немає. Очікуємо на формування додаткових факторів, але, знову ж таки, відштовхуючись від більш глобальнішого контексту, очікування залишаються низхідними. Ну і також ефір до B T C е, малює досить непогане закриття місяця. Було б класно побачити тут місячний свіп, і так само на тижневому таймфреймі хочеться побачити формування якоїсь неефективності в вигляді F V G, і від, від якого, від якого в подальшому реагувати. Хоч по історії бачимо, що ціна вже неодноразово знімала свінги, формувала неефективності, але це все не відпрацьовувало, і кожен раз ми приходили в нове дно. Тому тут потрібно лише спостерігати, там локально ефір досить непогано себе показує, і бачимо, що е, от за останні години ефір до B T C досить гарно виріс. Ну, в принципі, ми це бачимо по графіку, де B T C стоїть, а ефір у нас газує. Е, тому давайте підсумуємо, слідкуємо за макроданими, які виходитимуть е, цього тижня. Обов'язково. Вони є досить важливими для криптомаркету. Знову ж таки, на них ринок може реагувати.
Де також, в кого є вільні стейбли, рекомендую на відсотків шістдесят-сімдесят вже по актуальних цінах щось підбирати. Ще частину лишити на випадок перелоу. Якщо перелоу не буде, то будете донакопичувати до тренду. Глобальніші очікування залишаються лонгові, локальніші теж лонгові, але маємо розуміти, який зараз ринок, маємо розуміти, що в будь-який момент нам можуть підігнати фут і закинути ще спокійно на один перелоу, якого ніхто не очікує, але знову ж таки ми це ну, спрогнозувати ніяк не можемо, це залежить не від нас. Просто в рамках риск-менеджменту потрібно виділити якусь суму на випадок цього перелоу і до цього просто бути готовим. Надіюсь, чи мій план ви зрозуміли, надіюсь, знову зміг зробити цікаве інформативне відео. Якщо це дійсно так, то залишайте комент під цим відео, ставте лайк під цим відео, ну і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.